Горілочка та додому.
Лівобережне сосальдо.
Сурогатна бімба.
І вообще не хочу уезжать із Хєрсона.
Це БайрактарNEWS. Набираємо висоту, прицілюємося і потрапляємо в ціль.
Полетіли байрактарчики.
БайрактарNEWS.
Немає сенсу знову розповідати про мобілізацію на рашці.
Тому що грибуть там просто всіх орків. Військових і невійськових.
Вчителів, продавців, старих та молодих,
Здорових і нездорових.
бомжів, зеків, абсолютно всіх.
Ми спеціально змінили фото, щоб не лякати вас росіянськими мордами.
Тому новий лайфхак – як не померти на території України.
Мобілізованих із Забайкалля відправили додому через алкоголізм.
В деяких випадках розширена печінка захищає надійніше, аніж бронежилет.
Это же я, водочка.
Тепер з бодуна у рашці будуть говорити не «я зараз здохну», а «я зараз виживу».
Почекай, тобто пити це ще недостатньо, щоб тебе відправили додому?
Слухай, ну так це ж не алкоголізм. Це як без слова пом'якше. А, це довбоїзм.
Росіяни, якщо ви бачите таке, таке або навіть таке, не варто за це ганяти дітей.
Ну, у будь-якому випадку краще вмерти від бояришника, чим від байрактара.
Безумовно. Але мені здається, що не всі рашисти це розуміють. Чоловік не п'є, пиляй його, щоб пив. Або будеш взимку пиляти дрова сама.
Тобі ніколи не відірве руки хаймарсом, якщо вони тремтять з похмілля.
Краще п'яним бити дружину, ніж по позиціях Зе Се У. Зе Се У можуть відповісти, а дружина – ні.
Пий тільки паленку, сліпим можна відсидітись у штабі, підписуючи папірці.
Що тут ще додати? Батько-алкоголік – повноцінна сім'я.
Зароби цироз, збережи собі життя.
У так званої Де Ен Ер є свій ангел-охоронець.
І нещодавно він ю**ся з небес.
Ні, ні, це не дикий ангел Наталі Орейро.
Це Юрій Гагарін, полковник Д Н Р з позивним «Ангел».
Він врятував триста шістдесят сім дітей Донбасу.
Дети не очень хорошо к нам относились.
Убив багато нацистів, молиться за кожного з них.
Чому не продовжити список? Особисто переміг коронавірус в Торезі.
Відбив атаку міжгалактичних бандерівців.
Та й що гріха таїти, Особисто він у сорок п'ятому році застрелив у бункері Гітлера.
Серйозно? Наши деньги. На, серьезно.
Таке відчуття, що хтось привів до студії Малахова п'яного батька.
Ага. Який вирішив розповісти про свою армійську службу, хоча ніколи не служив в армії.
Это волна несуществующих воспоминаний.
Але біографія Ангела не зрівняється з тим, що він сам розповідає.
Они готовили суррогатную бомбу, готовую взлететь и разбить ее над Ростовом.
Ну, ще нормально. Я думав, там буде щось типу, якби ми не напали двадцять четвертого, то Україна синхронно дала гопака і перевернула планету.
Сурогатна бомба – це взагалі як? Це бомба, яка виносила маленьку бімбу.
Ну, якщо це каже людина з позивним «Ангел», то, мабуть, це бомба від непорочного зачаття. Непорочного зачаття від НАТО.
О, це ж бомба!
Прикинь, мені сьогодні мопед збив.
Як?
Як, як? Я йду в офіс, чую звук мопеда, я голову одразу догори, дивлюсь, де ця падла летить. І тут мене мопед і збив збоку.
Десь я це вже чув. А, точно. Коротше кажучи, з Юрієм Ткачем.
Коротше кажучи, збиваю дрони камікадзе. Прокинувся вранці, увімкнув світло, але його не було. Виявилося, що це знову атака дронів камікадзе, які пошкодили ТЕЦ. І поки Захід нам надсилає надійні системи П П О, хто як не я допоможе в цій противоповітряній обороні. Так, потрібно десь знайти, з чого стріляти по дронах. Вирішив купити собі найкрутішу гвинтівку. Дорого. Просто рушницю. Блін, також дорого. Зрозумів, що за мій бюджет я можу купити тільки водний пістолет. Хоч ці шахіди поганої якості, та збивати із водного пістолета буде якось довго. Та й вночі, особливо з вогнепальної, не постріляєш. Блін, як мені збити цей дрон? Натягнув мотузку для білизни, взяв вазу. Ні, треба щось важке. Так не вийде. Походу, я недостатньо високо знаходжусь. Потрібно переїхати вище, щоб мати більш вигідну позицію. Вирішив домовитися із сусідом зверху. Він погодився переїхати нижче. Але моя дружина не погодилася жити з якимось незрозумілим мужиком, поки я полюю за дроном в його квартирі. Ну ладно, тоді натягуватиму рогатку посильніше. А якщо дрони летітимуть уночі? М-м, потрібно не спати. Потрібна кава. Ні, дуже багато кави. Встановив чергування на балконі. Якщо атака буде вночі, щоб попасти в дрон, мені потрібно добре бачити в темряві. На прилад нічного бачення дружина мені гроші не дасть.
Треба подумати, а хто добре бачить у темряві? Коти! Посадив біля вікна кота, щоб він мені підказував, де летить дрон. Але кіт відмовлявся надавати інформацію. Точно! Іранські дрони називають мопедами. Взяв собаку, щоб подавала сигнал. Вони ж завжди гавкають на мопеди, що проїжджають. Посадив собаку на посту, він почав гавкати. Прибіг на балкон, почав атаку. Влучив. Правда, у доставщика піци, який приїхав у двір на мопеді. Блін, щось у мене нічого не виходить. А якщо звернутися до профі? Зателефонував куму, який служить в Зе Се У. Сказав, що мені терміново потрібна допомога та дуже багато зброї. Вони приїхали швидко та шумно. Але виявилося, що кум мене просто не так зрозумів. Я розповів йому всю ситуацію. Він сказав, що я дарма займаюся цією справою. І додав, що Зе Се У професіонали і нас захистять. А нам краще допомагати армії та ходити в укриття під час тривог. Коротше кажучи, я збиваю дрони. А ні. Коротше кажучи, я йду в укриття.
А що це за музика, Сань?
Хм. Як ти що, не знаєш? Це заграло рашистське очко.
А, гарно. А з чого воно так надривається?
А от ти послухай наступну новину. Вона від творців тактичного відступлення та перегруппировки. Дуета колаборантів ес ес Сальдо Стремоусов. Вони виступили із закликом до людей пересуватися на лівий берег Дніпра.
Я объявляю о перемещении, добровольном перемещении и выезде для жителей Бериславского, Белозерского, Александровского и Снегиревского районов.
Мы настоятельно рекомендуем покинуть правобережную часть Херсонской области.
Як кажуть Зе Се У, отримав на правому березі, підстав лівий.
Є відчуття, що до нового жесту доброї волі лишилося...
Раз, два, три! Ура!
Чекаємо, коли вже вони будуть закликати людей переїжджати на інший берег Дону.
Ви запитаєте Стремоусов і Сальдо, це взагалі хто?
Ну, <clears throat> Стремоусов
Я не жил в гостиницах, я жил постоянно у людей, просился в дома.
і Сальдо.
Ты чмошник, понял?
Ну, можна сказати, що вони ніхто.
Коротше, ніхто закликає херсонців пересуватися на лівий берег Дніпра.
А для того, щоб змістити увагу з відходу росіян з Херсону,
Стремоусов записав дивне крінжове відео.
Вижу Прагу и Варшаву, Будапешт и Бухарест.
Это русская держава. Сколько здесь любимых мест.
Він ще раз довів, ми не просто так позбавляємося російської поезії.
Тут не треба звертати увагу на те, що монтаж, рими та одяг гівно.
Просто увійдіть в положення людини, що тікає від Зе Се У.
Давай я самокат достану, мы хоть чуть-чуть подъедем, а? Ми вирішили дати відповідь цьому горе-поету.
Та розповісти, що насправді думають про них у всьому світі. Будь-де в світі всі й одразу руську впізнають заразу.
Бачать Бодрум, Хургада, дзюрить у басейн орда.
І Париж огидно стежить, як русня харкає з вежі.
Прага бачить руські п'янки, з жахом згадуючи танки.
Ригу, Вільнюс, старий Таллін.
Нудить з руського питання.
Бачать Канни, Ніца, Комо, руські дачі за кордоном.
Бо чим далі від болот, краще бути патріотом.
Всі, хто марить руським міром.
Швидше упокойтесь з миром. Пішов вже восьмий місяць, як завтра Білорусь вступить у війну.
Відкриється другий фронт, не відкриється.
Чи підуть з боку Білорусі, чи ні?
На це питання відповіла сама білоруська армія.
Задіявши свою найсильнішу сторону – гумор. По-перше, бронежилети у них на голе тіло. Вони планують нападати десь влітку.
По-друге, бачимо, щоб їх зупинити, достатньо пустити дим, і вони вступлять з ним в нерівний рукопашний бій.
Ну, чого можна боятися? Поки що тільки синхрону.
А що роблять на задньому фоні люди у білому кімоно?
Показують, що білоруські війська, окрім літньої, мають ще й зимову форму.
Якщо білорашка дійсно віддала рашці все своє озброєння,
З такою армією впорається навіть Гордон.
Раз, ляпс, два, и кадык вылетел. И кадык вылетает сам.
я не знаю, це зйомки фільму «Врятувати рядового Олександра Григоровича» або щось тренують.
Але якщо тренують, то не удари, а напрямки. Куди саме полетять кінцівки після удару Хаймарсом.
А где же ручки?
Отож, Білорусь може тільки провітрити другий фронт.
Сказати «вибачте» та закрити його.
В Краснодарському краї, Білгородській, Брянській, Воронезькій, Курській та Ростовській областях запроваджується режим воєнного стану.
Бозіцьки, а що ж такое трапилося, а? Все ж йде за планом спецоперації.
Ну, ви це, золоце моє, потерпіть трохи.
Тепер хоч би зберегти, що було до дев'яносто першого року.
Спочатку прихована мобілізація,
Далі прихований воєнний стан, що потім?
а потім прихована поразка.
Це сто процентів.
А зараз ті, хто може вивалятися у бруді, їсти з підлоги і погано пахнути, але ми все одно їх любимо.
Ти чого, я не люблю росіян?
Та я зараз про тварин. Рубрика Discovery в байрактарnews.
Кажуть, що руським, які стоять в дозорі на Херсонському напрямку, трошки страшновато.
Після нашої перемоги Валерій Залужний пообіцяв допомогти Молдові з Придністров'ям.
Експерти показали, як зараз виглядають колаборанти в Херсоні.
Російські ЗМІ стверджують, що українці радо зустрічають їхніх солдат та навіть пригощають їх смаколиками. Вони б'ють по нашому енергетичному сектору, намагаючись принести нам темряву.
Але наше світло сильніше. Вони погано знають українців.
У українців є такий запал енергії, що нас вже просять самостійно не збивати ворожі дрони.
Світло – це люди, світло – це наші воїни, світло – це ми з вами, і перемога неодмінно буде за нами. Слава Україні!
Слава З С У, слава Нацгвардії, слава волонтерам, слава героям!
Ех, блін, повернусь додому, а там.
Ластівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, сливки, у моєму серці назавжди. Ластівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, сливки, у моєму серці назавжди.